Шановні українці, продовжуємо заохочувати вас розповідати про себе і не ховати свої таланти. Прямо зараз познайомлю вас з яскравими та ні на кого не схожими фантастичними персонами. Вітайте!
Добрий день всім.
Добрий вечір.
Ну, в кого день, в кого вечір. Мене звати САЙЯР. Друзі мене знають за прізвиськом Доктор. Я так біженець в квадраті, можна сказати, бо в 2014 році виїхав з Севастополя до Києва, а зараз з Києва до Рейк'явіка. Я маю високофункційний аутизм, тож це додає своїх нюансів до біженства. А оце мій партнер.
Мене звуть Локі, і в мене також високофункційний аутизм. У цьому ми зійшлися. Не тільки на цьому, <laughs> звісно.
Да, отака странна родина. От ми,
Небінарна родина.
так.
Ми небінарні персони і однієї віри Асатру.
Тому ми, власне, обрали Ісландію, тому що це земля нашої віри, земля нашого духу. А так, на чому ми ще зійшлися? За фахом я філолог, а він трошки скандинавіст, він був ним до того, як це стало мейнстримом. От, ще я перекладач, поет, а також, ну, майже професійний музикант, бо трошки навчався в Ольєра. От. Ну, в Києві я працював саме як перекладач більшою частиною, або писав якісь тексти, SMM і т.д., але, в принципі, спеціальностей в мене було дуже багато. Від таролога на сайті до роботи навіть у православному храмі.
У нас є фотографія, це правда, так, з дзвонарем?
Дзвонарем. Не священником.
Так, дзвонарем. І упереджуючи питання, ні, це не важко фізично, бо там не треба тягати самі дзвони. І ні, все нормально зі слухом.
<laughs> Підтверджую, бо останню Пасху ми якраз провели разом у колокольні на Михайлівському, Володимирському соборі.
Ні, на Володимирському. Біля університету, той самий Володимирський.
Так.
От, ну, 10 років там пропрацював.
Я знаю, що ви також займаєтеся акторською майстерністю. Розкажіть трохи про це.
Ну, як в мене навіть мати була режисером, тому не стати актором було майже неможливо, а Локі професійний режисер.
Я почав як режисер та художник-постановник, потім в одному зі своїх фільмів знявся в невеличкій ролі, а потім якось більше 10 років був актором епізоду і антагоністичного амплуа.
Тобто весь час ти злюка <laughs> екранна.
Так.
От, а потім... Ну і, звісно, якщо пишеш свої вірші, то маєш виступати на сцені, і ти трошки становишся актором.
Але я знаю, що це не єдині ваші таланти. Давайте коліться.
<laughs> Ну, в принципі, ще от Локі працює як спеціаліст по екзотичних тваринах, так, не як ветеринар,
Не як ветеринар, а як біхевіорист кошачих. Це не тільки домашні котики, а й великі кішки. Ще в мене великий досвід з павуками, зміями,
сурикатами ще.
сурикатами, <laughs> так, єнотиками.
Це навіть було...
І багатьма-багатьма, так, ворони також. І тут це просто кайф бачити воронів, які вдвічі чи втричі більші, ніж в Україні.
А от, на жаль, сурикатів тут в зоопарку немає.
Так. І взагалі, на жаль, в Ісландії лише один зоопарк. І той малесенький зі свійськими тваринами. Там можна побачити.
Але тим не менше, якщо щось станеться, то, Локі, до тебе можна звертатися, правильно?
Так.
За нього скажу, що він зараз веде цілий питомник мейнкунів, вивезених з Харкова. Він знає, як працювати з ПТСР у котів, з проблемною поведінкою у котячих, незалежно від розміру цих котячих.
Угу. Так.
Розкажіть, будь ласка, чим ви плануєте займатися в Ісландії?
Ну, в першу чергу я тут хочу влаштуватися як перекладач, бо зараз тут багато наших людей, яким потрібен переклад з англійської на англійську. От у мене досить вільна англійська. А ще хочу <laughs> знову працювати як музикант, можливо, як актор або модель, бо маю модельний досвід і навіть контракт з агенцією в Чехії. А ще в мене була програма На базі акторських курсів з керування голосом та власним тілом для дорослих аутистів. Бо є така проблема, що люди, які діагностовані в дорослому віці, або самодіагностовані, тому що в Україні цього діагнозу для дорослих немає, вони мають певні труднощі з контролю голосу, зі своєю поведінкою, що вони стикаються з тим, що їх не розуміють, їх вважають грубими або якимись дивними, і через це в них виникають проблеми у спілкуванні. І в нас вже в Чехії були такі курси у рамках, в тому числі, підготовки до п'єси, і вони виявилися навіть дуже ефективними. От у нас є кейс успішної інтеграції людини, біженця до чеського <laughs> суспільства.
Угу. Університету.
Так, ну, нещодавно людина нострифікувала всі три свої дипломи і може працювати як музейний працівник або як галерист, а не там якоюсь низькокваліфікованим якоюсь працею займатися.
Вступ. Угу. Так. І змогла опанувати чеську мову, що також дуже важливо, бо людина в себе зовсім не вірила, що вона зможе її опанувати.
Так, щоб там була своя система. А тепер може.
Так.
Часто працюю як перекладач, якщо там англомовний клієнт у Локі, там щодо котиків, наприклад, <laughs> я можу перекладати для нього в тому числі.
Це чудово. Ви вже сказали про те, що в Ісландію ви приїхали не просто так, і я бачила ваші фотографії прекрасного чорного пляжу. Я знаю, що ви самі робите руни. Це правда?
Правда?
Розкажіть трошечки, будь ласка, про це, тому що мені це дуже цікаво, тому що я знаю, що, виявляється, по рунах можна читати своє майбутнє. Якщо ви можете це зробити, можливо, ви зможете прочитати якийсь меседж для наших українців в Ісландії, що на нас чекає, наприклад.
Це оті самі, які <laughs> ми бачили на фото, такі чорні, обережно.
Так. Так. Але як би їх показати? То? <laughs> Так. Іса, лід. Руна. О, якраз ми з тобою по одній руні витягнемо. І Кано вогонь.
В принципі, це про Ісландію, як вона є.
Це саме є про Ісландію, так. Країна, яка походження з вогня та льоду.
А можна вас попросити надати такі ТОП-3 поради, що обов'язково потрібно зробити в Ісландії?
Складно сказати, бо це для кожного своє.
<laughs> Але я думаю, що вперше треба побачити Едди наживу в інституті Магнусона. І, можливо, щось своє побачити в малюнках Едди.
Бо є, звісно, і стихотворні строфи, але все ж більшість це саме зображення, більшість інформації.
По-друге, якщо ви бачите якесь природне явище типу вулкана, не ведіться на місцевих і їдьте одразу, бо цього разу нам сказали, що вулкан буде ще півроку, а він потух.
Так, всього за 2 тижні. А ще тут можна скупатися в океані.
Ви такі не єдині. Це прекрасно.
Він підігрівається, ісландці кажуть, що там дуже тепло і добре, але там 14 градусів.
Але добре.
Тому, але добре. Тому на свій страх і розсуд.
Я бажаю вам успіху, наснаги, щоб ви знайшли своїх однодумців, знайшли своїх нових друзів. Я знаю, що ви також будете брати участь у театральній постановці, тому закликаю усіх, хто нас зараз бачить, будь ласка, підписуйтесь на сторінки Сайяра, Локі, давайте усі прийдемо до них на виставу і підтримаємо. А вас я продовжую заохочувати говорити про себе. Хто знає, можливо, саме тут ви знайдете і клієнтів, і партнерів, і, як вже сказала, друзів. Тож записуйте відео, поширюйте його, залишайте контакти та обов'язково ставте хештеги «Українці в Ісландії», «Знай наших, знайди своїх». Будемо знайомі!